В столичному центрі ХАБ представили представники міської влади долучилися до другої лекції про безбар'єрність. Цього разу присутні почули про основні правила цифрової доступності, як оформлювати сайти та інформаційні матеріали, відповідати на запити осіб з дотриманням інклюзивності. Департамент суспільних комунікацій ка ем де а проводить такі навчання для того, щоб держслужбовці, оновивши знання та підходи, могли разом створювати безбар'єрне середовище для киян.
Ми, як департамент, впроваджуємо принципи безбар'єрності в інформаційному просторі. На сьогоднішній день у нас є сайт «Вечірній Київ», який працює і адаптований для людей з порушенням зору. Також телеканал «Київ», з яким ми сьогодні спілкуємося. Він також п'ятнадцять годин на тиждень переводить жестовою мовою інформаційні новини. Ми працюємо для того, щоб всі люди, які живуть в місті Києві, вони мали безбар'єрний доступ до таких комунікаційних майданчиків і могли збиратися, проводити час, спілкуватися і напрацьовувати якісь рішення.
Люди, які, не знаю, організовують ресепшн, мають розуміти, що перед пандусом або перед підйомником не має стояти якась важка, важка, важкі меблі, або там стіл, або ще щось, і вони не мають стояти там ніколи, а не на запит прибиратися тощо. Ну, тобто це певний набір дуже таких практичних і простих речей, які потрібно вбудувати один раз в роботу команди, великої команди, всіх навчити і а, зробити те, з чого ви почали, змінити мислення. Тоді воно буде працювати.